Як відчувати чиюсь допомогу та водночас допомагати тим, хто цього потребує, добре знає Катерина. Жінка вимушено переїхала у Тернопіль. Тут вона зайнялася волонтерством.
Мені дуже-дуже допомогли, коли я приїхала. Мені допомогли, мені теж дали і одяг, і ліки. Я людина, не дуже здорова, мені ліки були потрібні на постійний прийом. Мене прихистили тут, в Тернополі. І поки в мене є ресурс, я вважаю, що треба віддавати. Треба щось віддавати людям. У мене є сили, у мене є час, я можу його приділити.
У Дніпрі вона працювала крафтовим виробником. Катерина вже не вперше долучається до різних благодійних проєктів.
Благодійний ярмарок ми збирали там в Дніпрі обладнання для кабінету, для хворих дітей. До речі, ми зібрали, дуже дороге купили обладнання. Прихисток для безпритульних я давала свої продукти.
5 вересня у всьому світі відзначають Міжнародний день благодійності. Добрим прикладом того, як допомагати іншим в християнстві є мати Тереза, каже отець Роман Загородний.
Свята Мати Тереза, я завжди люблю повторювати ці її слова, що бідності такої її взагалі би не існувало, якби люди вміли ділитися один із одним. Тому сьогоднішній той день благодійності він промовляє до кожного із нас, що я особисто можу зробити для того, щоб тої бідності не було.
З початку російського вторгнення в Карітасі чимало людей стали волонтерами, що надавали фінансову або ж гуманітарну допомогу потребуючим.
Що ми можемо, наприклад, дати, якщо в нашій кишені часом буває, що в самих вітер гуляє, що не маємо що дати, але ми можемо дати себе. Ми можемо приділити свій час, ми можемо пожертвувати, власне, свою фізичну працю для того, щоб допомагати внутрішньо переміщеним особам.
Не бійтеся розповідати про свої добрі справи, адже ви можете бути прикладом для інших, приєднуватися до благодійності та творити добро разом.